Доброго дня, шановні колеги, вас вітає канал Майстерня. От тут знов повернулися до хазяйських робіт. Значить, така от була конструкція всередині в буржуйки, яка, власне, захищала трубу комина від попадання туди полум'я. Ну і вона з часом зруйнувалася і від температури, вологості, і механічних таких воздействий на цю плиту. От. Ну, я купив кусочок такого вермікуліта, як було. От, зробив трошки вущу плиту, щоб більше заходило сюди повітря із боків. І отут от зробив такі дірочки, вони були трошки більше, десь приблизно 32 діаметр. Я зробив на 20, тому що дуже велика тяга, і за рахунок того, що вона трошки вуща, то воно буде давати таку суттєву тягу. В принципі, можна, якщо вона буде завузька, то можна такі планочки ще зробити, які там, наприклад, коли висока тяга, їх ставить, а коли там слабенька тяга, то не ставить. Ну, в принципі, основну функцію воно свою виконує, це те, щоб полум'я не йшло безпосередньо у трубу і труба ставала такого фіолетово-малинового кольору. От, тому оця штучка, вона якби потрібна, без неї так добряче дров туди не покладеш. Ріжеться вона звичайною пилочкою. От, взяв стареньку, щоб не портить. Ну і морквинка, сверло на 20, посверлив отвори, розмічаєш, ріжеш і все гаразд. А всім бажаю гарного здоров'я, до зустрічі, всім до побачення, до наступних випусків на каналі Майстерня.